Чудовий майстер-клас. До нових зустрічей на першому поверсі. Так хочеться розпочати представлення цієї людини, нашого захисника, нашого героя Дніпровського району, депутата Київської міської ради, першого заступника голови Дніпровської районної в місті Києві державної адміністрації Олеся Маляревича.
Доброго дня. Я дуже радий вас бачити. Знаєте, я зайшов тут раз вісім, чув, що герой, герой, герой. Да у нас зараз скільки? Мільйон людей, мільйон хлопців та дівчат героїв. Тому всі герої, я один з них, та ще не герой, ми там ще там Путіна не вбили, але десь <laughs> поруч, так. Да. Ну, війна почалась 24 числа. В цей день я побував у військкоматі, <clears throat> потім ми зайшли в зміну, тут же працював мобілізаційний центр. Нас тут <laughs> Наталія Васильівна з командою нагодувала, а 25 числа ми вже поїхали там в область на аеродром. Ось, тут сьогодні мали бути ще двоє наших депутатів нашої четвертої роти аеророзвідки. Васильчук Вадим передає вам вітання, не зміг тут прибути, на жаль. Юра Федоренко, командир 4-ї роти, теж депутат Київради, Дніпровський район, теж хотів бути, на жаль, не зміг, тому що ми зараз в Харківській області, завтра туди теж повертаюсь. Не може командир приїжджати дуже часто світу, що він не просто поступив в школу, це там 2 роки вчився в школі, а потім 3 роки в університеті, а він отримав ще грант в школі Мілхіл, тому що рівень знань, який він показав, ну це знання, яке він отримав спочатку в 440-му садочку, потім в 330-й школі і потім в 141-й школі.
Він отримав грант і буде вчитися в одній з кращих шкіл Великобританії. Я дуже, дуже пишаюсь і хочу подякувати нашій дніпровській освіті за те, що ви зробили. Я впевнений, таких талановитих учнів у нас дуже багато. Ще побачимось і не раз, і перемога буде дуже скоро, я сподіваюся. Всім дякую. Слава Україні!
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, тую червону калину підіймемо, гей, гей, розвеселимо. Роки степі, стрільці, нашу славну Україну, ой, у лузі червонилася. Начальник Дніпровського районного в місті Києві територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Олександр Майборода.
Доброго дня всім. Я радий стояти знову на цій сцені, в цій залі. Я пам'ятаю, з 24 лютого, завдяки освітянам цього району, нашого Дніпровського, тут відбувалось багато речей. Як бачили на кіноплівці, тут було і весілля, одружували молодят наших, тут були і зустрічі евакуованих людей з півночі нашої держави, тут збирали гуманітарну допомогу, тут екіпірували наших військовослужбовців. І це заслуга ваша. Наше завдання як військових – це провчити цю навичку. Сигнали тривоги лунали якнайменше або взагалі не лунали.
Успішне виконання мобілізаційних завдань в умовах воєнного стану, відданість країни та невичерпну енергію нагороджуються Андрієнко Анатолій Михайлович, директор технічного ліцею.
Закладу дошкільної освіти номер 192. Директор закладу дошкільної 501. Костянтинівна, директор закладу дошкільної освіти номер Одні з найсмачніших, директор закладу дошкільної. Гуча Нестерчук Юлія Анатолівна, директор закладу дошкільної. Нагороджується Ярмолинський Леонід Михайлович, директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 10. Ваші доручення. Чекаємо від вас найголовніше доручення, так як ви дали доручення проводити мобілізаційні заходи і всі повістки прийшли на адресу Краківська, 20. Тепер від вас чекаємо чітке доручення святкувати День перемоги. І так, щоб ви розуміли, що ми в вашій команді, а ви в нашій команді Дніпросвіта, то для вас ось такі теж від нас патріотичні шеврони. Вже місце є для нього. І прапорець. І звісно, що, щоб були такі, як ми. І подяка для закладу освіти «Зміна». Нагороджуйте.
Кажу, не було б вас, не було б вашої підтримки, не наблизилась би та перемога, яку ми всі щиро чекаємо. Чекаємо, віримо, як каже наш головнокомандуючий Верховний, як каже головнокомандуючий Збройних сил, вірте нам, дійсно все буде Україна. Дякую.
Все буде найкращим, як найкраще. А звісно, що для кого ми працюємо, для кого ми залишились тут в місті виконувати всі наші завдання, для кого наші військові на фронті кращі з кращих? Звісно, що для наших дітей.
Стоятимемо до перемоги, бо іншої країни у нас немає і не треба. Зродились ми великої З пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.